500 євро такий Passat B7. Так, зараз подивимося, що це є. Це автомат. Відкрий, Артур, двері, бо вони навіть є вентиляція сидінь. Не лежало ніде нічого. Ох, і бухнуло. Сідушки почистити і буде good. Кому цікавий такий Passat, 7500. Зробимо вам ще на нього якусь знижку, там, не знаю, 7400 віддамо. Кому цікаво, приїжджайте, він вже в Чехії.
Розмитнемо ваше авто за один день, без головного болю. Не знаєте, яке авто вигідніше розмитнити? Не розумієте, як діяти та які документи потрібні? Боїтесь наробити помилок та втратити гроші? Ми допоможемо. Прорахуємо вартість розмитнення авто та порадимо, як заощадити. Супроводимо вас всім процесом, крок за кроком від купівлі до МРЕВ. Подамо попередню декларацію громадянина на митницю для швидкого перетину кордону. Сертифікуємо та розмитнемо ваше авто за один день. Звертайтесь до нас. Контакти митного брокера в шапці профілю. Треба підібрати авто в ЄС? Пишіть в коментарях, дамо контакти підборщиків.